Всім привіт! Сьогодні ми будемо е, добивати двадцять п'ятий ранг. Тут двадцять п'ятий level. Чи та камера близько? У мене зараз просто одинадцять відсотків. Там дуже все лагає. Тому відео буде тільки п'ять-десять хвилин. Навіть ні. Ну, десять хвилин точно не буде. Бо якось так. Хтось помер. Блін. Прям дуже все лагає. Я постійно майже на нульових серверах граю, тому... Тому так. О, вітаю з першим днем, до речі, весни. Перший день березня, перша субота. Субота. М, Ні, ніки, ніки нікому не можна. Ніки, ні, я спалив, я спалив, походу, я спалив. Блін. Обидно. Хай пограти. Як я поняв, тут нічого нормального нема. Нормально. А що, реально спалив ніки? Ні, ну то не файно. То не файно, коли я нік спалив. Мене за то вб'ють. Жартую. Але то дуже не круто. Головне, другий раз не спалити. Тут, коротше, заходив в ці якісь карти, оці дві, оці дві карти. Е, я хотів отримати річ, але її можна було отримати вже давно. Оцю карту для відео знімав, тільки воно не треба. Бесполезность не предел. Не, лагає дуже. Ну так, нема що тут грати. Хоча можна прокачатись. Ну, то поправимося трошки.
М, Що би вибрати? Знаєте це? Не знаю, щось я це хочу. Я то, що не вибирав. То. Поїхали. Якщо ви захочете в цю гру пограти, ви, коротше, создаєте своє і йдете по такі подарочки. Вони вам дають гроші. І це дуже корисно, коли у вас ви тільки зайшли в ігру, це дуже круто. Бо ви получаєте дуже багато всього. У мене вже два к. два к. Ну, дві тисячі. О, тепер три. То дуже круто, тим, і ви можете за пару хвилин хоч щось побудувати. Тільки ігри кида, коли то тирить. Перед вашим носом. Та-да. То моя? На. Нормально. О, я зараз дуже затупив. Прокачуйте оце, щоб у вас було дуже багато грошей. Вони так будуть швидше накоплюватись. О, тут падають, падаємо, падаємо, падаємо. Я йду ще позбираю. Ой, я нечайно. О, халява. Хоч тут дуже мало спавниться, але хоч щось. Опа, о, синій то круто. Я за десять хвилин не прокачаюся на максимум, але окей. То ні. Ні. Халява. Ви того не бачила. А де моє? Так далеко відійшов. А, во. Не йшов. Ну. О, у мене вже є меч. Який прикольний. Тестуємо. Угу. Понятно. Такої. Я, коротше, йду, хоч щось пороблю з ігроками. Заріжу всіх. Угу, кого я ще заріжу з таким чином, без прокачки. Що я хочу? Моя середина. Блін. Ч-ч-ч, куда лезешь? А! Не повезло, не повезло.
Йдемо мстити тому игроку. Він попав. З такими лагами попасти не. Куда? Думаєш, я сліпий? А, не боюсь. Ну, попасти не реально. Кубик, кубик, мій, мій. Туда. Червоний, то моя сторона. Льодики забув взяти. Хотів лід. Тільки що. Платний той лід, я забуваю, що хочу лід. Нормально. Оця емоція дуже похожа на лід. Така є льодяна емоція теж. Тоді, коли я грав з Поконохом в цю ігру, то він взяв лід, і то було дуже похоже. То капець яке сильно було. Я в Покоху то стирив. А? Нельзя. Нельзя! Ага. Ну, то, що було зимня, така штучка поліпше. Треба на другий поверх. Віддайте гроші, віддайте, віддайте, віддайте. Нічим не хочу віддати. Візьмайся, бо заріжу. Окей. Чекаємо тисячу євро. Все. Платим тисячу вісімсот євро. Я за тільки що. Капець. О, червоно. Беремо. Треба тисячу. О, зараз дуже тяжко прокачуватись, коли в мене взагалі нічого немає. Моє, моє, моє. Халява. Халява. Середина моя. Все. Додому. Додому. Спасибо. І ну збирав так швидко. Круто, круто, круто. Тисячка. Б. То коштує тисячка? Ні. Тут дуже легко, коли ти, ти вже маєш два поверха, то ти на easy заробиш один мільйон, якщо прокачаєшся. Опа. Генеральне ХП.